Ну, тому що він залізний, як ти казав. Ах, жалко. Я не знаю, чого моя магія не працює. Ну чого? Я би визволила, а тепер. Ах. Я їсти хочу, але у нас дуже мало. Ну, як оце поїм. Ням. Ну, з'їж все, будь ласка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, ну з'їж все. Добре. М. М. А. Будь ласка, Даймонд Мінт. Доглядай, будь ласка, за цими хорошими понями, щоб вони працювали і працювали і працювали. Добре, ваше височество. Слухаюсь. Що, принесла нову поні? Так, обов'язково принесла. Я тобі це вже вказала. <laughs> І ти знову там валяєшся? <laughs> Стоп, це ж було. Даймонд Мінт, ти що, знову забралась на ліжко? Вибачте. Я буду. Треба це негайно сказати дівчатам. Дівчатка, дівчатка. Ну що, доглядала? Так, я вам все розповім. Ну тоді пішли туди. Куди? Зараз побачиш, сестра. Ой. Що ви тут робите? О, привіт, дівчата. Що ви тут робите? Це довга історія. Добре. По-перше, у нас дуже мало їжі і, мабуть, мало місця для того, щоб поспати, дівчата.
Жалко. Так. Так. Жалко. Жалко, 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 жалко. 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 Є трішки містечка під Рерітіним ліжком, але там дуже тісно і неудобно. Ми можемо там з сестрою поспати. Для нас там не тісно. Ну, поспіть, поспіть. Давайте їсти. Давайте. Я не буду. Я спати хочу. І я не буду. Мені треба читати заклинання, яке мені допоможе вибратися звідси. А, я хочу додому! Не плач, Реріті, хоч у тебе нормальне ліжко. Так, Реріті, не плач. Я посплю. Я не тут сплю. О, я хочу теж спати. Що їсти? Що їсти? Нам треба спати. Але тут мало місця. Я можу спати і сидячи. Ні, не спати сидячи, а обдумувати план, як звідси піти. Ну, обдумай, Сансет. Ці ж пригоди з тебе почались. Угу. Ви спіть, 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 якщо хочете. І так, у нас не хватило місця. Може, ти зі мною поспиш? Дякую. Я теж з тобою не буду спати, Сансет. Буду обдумувати заклинання. Добре, а ви всі спіть, якщо хочете на підлозі спати. Продовження буде.